Яскраво, смачно та, головне, патріотично. Це все про івент «Саксаганські смаковеньки», який промайнув у парку Саксаганський до свята Яблучного Спасу. Під час традиційної ярмарки декількох сотень мешканців району частували солодким одинадцять сімей бджолярів. Родина Караушів – одна із них. Її очільник Олександр у бджільництві розбив четвертий десяток і в цей день разом з сім'єю відзначає своє професійне свято. Відтак для гостей ярмарки чоловік підготував та привіз близько тонни смачного меду.
Ми завжди готуємося к цьому, іменно к цьому празднику дуже ретельно. Ось, готували і настойки, і квітковий пилок теж різних сортів, дев'ять сортів меду, ну, це дуже гарно. Ось, починає з ріпакового меду Кіровоградської області і кончає, як я сказав, гречкою Хмельницької області, сімсот кілометрів звідси.
Окрім же традиційних медових смаколиків, на святі нового врожаю облаштували десятки фудкортів з різноманітною їжею, хендмейд-товарами, аквагримом та яскравими фотозонами. Зокрема, вперше залучили продавців домашньої городини, як от і Анжелу. Жінка у продуктовому бізнесі вже дев'ять років і на ярмарку завітала з великою кількістю свіжих українських фруктів.
Всі ж люди, всі дітки, всі люблять фрукти. Це ж вітаміни в першу чергу. Сьогодні у нас навіть яблука символічні, сорт «Слава переможцю».
Під час розважальної програми для відвідувачів свята виступали творчі колективи Палацу культури «Мистецький». Крім них піднімали настрій криворіжцям численні забави та конкурси. Відтак бажаючі на швидкість пили медовуху, по черзі співали українські треки та згадували тексти пісень відомих українських виконавців.
Пакет! Так, будь ласка, перевіряємо ваші оплески. Це дійсно правильна відповідь.
До слова, на цьому івент «Саксаганські смаковеньки» не закінчився. Свято продовжили гості з Кропивницького, а саме народний фольклорний ансамбль «Ексампея». У цьому році колективу з трьох солістів виповнюється одинадцять років. За цей час митці стали переможцями численних всеукраїнських та міжнародних етнофестивалів та розширили репертуар до чотирьох десятків пісень, частину з яких виконали перед криворізькою публікою. З Кривбасом ансамбль «Ексампея» пов'язує чимала кількість друзів та, головне, неодноразові перемоги на етнофестивалях у нашому місті, які і стали поштовхом у розвитку колективу на початку його творчого шляху.
Кривий Ріг – це як крещений батько. Тобто вони, це місто зробило нас як колектив, дало нам зрозуміти, що ми є дійсно колектив, яким можуть цікавитися, які можуть слухати.
Крім того, свято Яблучного Спасу з криворіжцями розділив київський дівочий фольклорний гурт «Вільце».
Сам колектив з шести дівчат сформувався в столиці восени двадцять першого року. Відтоді вокалістки годинами вивчали архіви етномузикологів та їздили в експедиції віддаленими куточками областей України. І розв'язана росіянами війна тільки змотивувала дівчат продовжувати справу їхнього життя.
Стимулювало занурюватися в свій власний рід, досліджувати своє коріння. І я бачу, як багато людей навколо нас також от вони почали цікавитися традиційною музикою саме своїх регіонів, звідки їхнє коріння.
До війни схожі івенти у парку Саксаганський проводили щорічно протягом десяти років. Після річної паузи традицію вирішили поновити.
Ми вирішили відійти трішечки від традиційного нашого Дня меду для того, щоб у нас мали змогу, скажімо так, надати свою продукцію не тільки бджолярі наші відомі, але й господарі, які вирощують там городовину, господарі, які вирощують фрукти і ягоди.
Які нині івенти і без благодійної мети. Ярмарок «Саксаганські смаковеньки» не став тому винятком. Відтак спілки бджолярів задонатили нашим захисникам на передову чималу кількість меду, а продавці городини – більше півсотні кілограм овочів та фруктів. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.